Питання дня. Баланс на рахунку. Як не заплутатися, де власні кошти, а де кредитний ліміт? До Національного банку продовжують надходити звернення громадян стосовно неправдивого СМС-інформування. Коли банки надсилають клієнтам повідомлення про залишок на рахунку, от тільки цей залишок формується не лише з власних коштів, а ще й з кредитного ліміту. В результаті клієнти не розуміють, скільки фактично коштів залишилось на рахунку, відповідно, можуть скористатися кредитними коштами, навіть не усвідомлюючи цього. Уявімо ситуацію. В день виплати заробітної плати вам надходить СМС-повідомлення, де зазначено, що на вашому рахунку 20 тисяч гривень. Ви очікували побачити меншу суму, близько 15 тисяч гривень, адже саме такою є ваша зарплата. Оскільки сума більша, ви думаєте, що отримали підвищення або додатковий бонус. І вирішуєте, наприклад, придбати новий смартфон, адже тепер суми на рахунку достатньо. Проте через деякий час на ваш вже новий телефон приходить ще одне повідомлення від банку про мінусовий баланс вашого рахунку. Справа в тому, що перша сума відображалася з урахування грошей кредитного ліміту, який банк встановив напередодні нарахування вам зарплати, і ви скористалися кредитними коштами, навіть не усвідомлюючи цього. В результаті ви повинні погасити не лише суму кредитного ліміту, яку використали, але й комісію та відсотки за користування. Що робить Національний банк України, аби захистити споживачів? З 1 вересня 2020 року запрацювали вимоги регулятора до розкриття повної інформації про послуги в рекламі та на вебсайтах банків. Серед іншого, банки чітко інформують клієнтів у СМС-повідомленнях, інтернет-банкінгу, месенджері чи електронною поштою про суму коштів на поточному рахунку клієнта та окремо про розмір кредитного ліміту його картки. Також банки вчасно повідомляють своїх клієнтів про встановлення, збільшення чи зменшення кредитних лімітів шляхом СМС-інформування або іншими каналами комунікацій, які обрав клієнт. Ці та інші вимоги передбачені постановою Правління Національного банку України від 14 травня 2020 року номером 62 про затвердження змін до положення про інформаційне забезпечення банками клієнтів щодо банківських та інших фінансових послуг.